Кілька хвилин, Мирон Пацай, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Кілька хвилин тому завершилося засідання нашої фракції, на якому ми також обговорювали це важливе питання для району. З того приводу, знаєте, стає незрозумілим, що в такий час обговорення цього питання на, для нашого району є надважливим. І я, наприклад, не розумію порядку денного, як ми можемо йти до наступних питань, не обговоривши це питання, зокрема, питання дванадцяте і е, питання тринадцяте, тобто музеїфікація, яку вже говорила Марія Антонівна, і в свій час Ігор Піхоцький піднімав питання про приватизацію земель. Я не розумію, чи можна розглядати питання про пішохідний перехід на Жінковичі-Мельговичі, якщо всі сервіс, землі, які є зарезервовані під сервісними зонами, вже є приватизовані, а вони все ж таки були зарезервовані обласною державною адміністрацією. Не зовсім мені стає зрозумілим інший підхід влади. Зокрема, всі і влада, і депутати в нас в сесійній залі дуже бідкаються про ненаповненість бюджету. Якщо близько, ну, трохи менше як триста гектарів землі віддаються в останні дні грудня дві тисячі дванадцятого року, а в той же час основним наповненням бюджету Старосамбірського району є прибутковий податок і податок на землю. Питання, скільки за дванадцятий рік земель було тоді продано? Звичайно, землі потрібно продавати, потрібно давати в оренду, але тут ще одне питання виникає. Чи ті люди, які взяли землі на Старосамбірщині, зокрема в Грушевицькій сільській раді, чи вони є хоча жителями Старосамбірщини, чи вони, скажімо, з країн не так вже й віддалені. Наступною важливою причиною розгляду цього питання є соціальна напруга. Ця соціальна напруга полягає в тому, що практично в кожному селі, де були, де були роздані землі, відбулися сходу, сходи сіл. І громада сіл в кожному з цих випадків висловилася категорично противником роздач таких земель. Це відповідно свідчить про те, що є достатньо сильна соціальна напруга. Та більше того, якщо щиро сказати, то поза межами цієї зали, неодноразово зустрічаючись з депутатами районної ради, депутати так само підтверджують, що так робити не можна. Я хотів би інший момент внести в це, це питання, зокрема публічність. Я от пригадую виступ Віктора Шевчука, коли він, його призначили на посаду голови О Д А. Він наголошував відповідно своїм підлеглим керівникам, аби ті вели публічну і законну діяльність. Питання до законності, ну, звичайно, нема, не нам судити про, про законність. Тут є, тут тим мали би займатися прокурор і е, органи внутрішніх справ. Але питання публічності, якщо громада про ці речі не знає, отже, керівництво району далеко не є публічним.
Е, ну, переліч, е, лише можна перелічити тут одна з важливих таких, е, де були роздані землі, то є Стара Сіль. Мені дивно, чому ми наголошуємо про роздачу земель, наприклад, в Старій Солі, оскільки голова районної ради сам родак є Старої Солі. Орест Едуардович, я думаю, що ви і ваша фракція одностайно підтримаєте нашу пропозицію внесення цього питання в порядок денний. Трушевицька сільська рада, я вже говорив про сервісні зони. Страшевицька сільська рада. Дивно, але яким чином землі, які виділені під гірничий відвід, могли, могли приватизуватися? Ну, то майже нонсенс, але все-таки в нашій державі, виявляється, все, все може бути. Я хочу ще звернути увагу на село Гвоздець. шістдесят один гектар землі було виділено в Головецькій сільській раді. Для такого маленького села, як Гвоздець і гірського, шістдесят один гектар, то практично вся земля в селі. І, і то, я вже закінчую, і то близько двісті шістдесят гектарів.
Регламент.
Я в першу чергу хочу звернутися до партії регіонів, би вони були гонорові і проголосували за внесення, за перше, також підтримую Марію Антонівну, внесенням в порядок денний перше питання про земельні відносини, про дотримання законності земельних відносин в Старосамбірському районі. Оскільки вони мають показати, що вони відверті, що вони, частина членів партії регіонів все-таки посадові особи, вони зобов'язані бути відкритими. І ще один дуже важливий момент, вже двічі згадаю Віктора Шевчука. В газета «Експрес» в своєму звіті сто днів роботи голови ОДА Віктор Шевчук наголосив про проблемність Старосамбірського району, просто проблемність. Отже, де та проблемність є? Як на мене, єдиний, єдина точка серйозної проблемності, не говорячи про дороги, то є все-таки відносини в земельних питаннях. Я хочу звернутися до руху КУНу і нашої країни. Бо е, дуже добре кричати, е, що ми любимо Україну, але тільки в виборчий час. Отже, я дуже би попросив доказати чіткими діями, е,
Пане депутат, регламент.
вже, вже закінчую, чіткими діями в сесійній залі. А зрештою, Микола Володимирович, якщо говорячи чесно, то неодноразово говорили, що за вашої каденції була така сама ситуація, що десь який був той голова, так який був там той голова, такий самий і той. Давайте ми будемо відверто говорити тут в сесійній залі.
Е, Регламент. Прошу вичерпувати ваш час.
Я дякую за увагу. Я би щиро хотів звернутися до всіх політичних партій, щоб виступили з цього е, приводу, сказали свою думку і проголосували за внесення цього питання в порядок денний.
Добре, дякую.
Дякую.
Дякую. Е, Микола.